У Рівному на хабарі затримали двох інспекторів, а саме Державної екологічної інспекції та фітосанітарної. Працівники прокуратури встановили, що вони систематично одержували неправомірну вигоду за неперешкоджання у здійсненні підприємницької діяльності. В ході досудового слідства встановлено, що вказані посадовці одержували грошові кошти від суб'єктів господарювання за надання дозволів на експорт підкарантинних товарів та вивіз товарної продукції, яка підлягає екологічному контролю. Яку суму хабара отримали головні інспектори, у прокуратурі поки не кажуть. Змовчують і про посади підозрюваних. Мовляв, зараз шукають ще спільників. Інспектори, яких зловили на отриманні неправомірної вигоди, не затримувались.
Обом працівникам повідомлено про підозру за частиною четвертою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України, тобто одержання неправомірної вигоди службової особи, яка займає відповідальне становище, вчинене повторно. Санкції даної статті передбачає позбавлення волі від п'яти до десяти років.